В общем, клубніка без мульчі. Ось вона вся, вся вона погоріла. Я не знаю. Деякі там кущики видно, але в основному все, от, отак, якщо брати крупним планом, де-не-де, ото де, де в траві щось було, то воно ще щось ето. А оце сусід сіяв, коротше, пшеницю. А тоді ж е, літом зібрали пшеницю, почав він збирати солому. То так на мій город трошки соломи нападало, саме на клубніку. І ось дивіться, що ми маємо тут. Дивіться. Які класні живі кущики. Ось вам і мульча. Дивіться. Все, оце такий островочок воно нападало. Шикардосне. Бачите, оце мульча. І нічого не згоріло так, як воно. Во. Воно все погоріло. Значить, що зараз я роблю? Буду бризкати. Ні, спочатку граблями оце во, все, все лишнє позбираю. Тоді буду бризкати, вже наготовила, навела біопрепарати від хвороб і разом буде оздоровлення ґрунту препарат. І тоді вже буду все накривати, що там знайду. Залишки соломи, трави, там все, що буде, і все-все отак от буду накривати. Оце такий план по клубніки. І дай Бог, щоб вона трошки одійшла і на наступний рік щось було. От вам і мульча. Поливалка он стоїть. А оце йду, зараз побачила. А ну, буде цікаво подивитися. Оце такий невеличкий кусочок, шматочок, ну, може, сантиметрів шістдесят-сімдесят, по краю я клала клейонку, ну, типа, щоб від бур'янів. Таке, звісно, почти і нема тих бур'янів. Воно тільки оце во. Оце во. А ну, давайте тепер подивимося. Мені аж самі цікаво, що там під клейонкою. А ну. Оцю вирвемо. Зараз вирвемо. А ну-ка, що побачимо.
Ух ти! Ух ти! Коротше, нема нічого. І правда, бачите, нема нічого, ні, нема ніяких тобі сорняків, воно щось там росло. А ну, яка почва? Блін, лопати нема рядом. Ну, не забита, не забита почва. Дивіться, нема нічого. Реально нема нічого. Все, бачите, нема ніяких сорняків. Так що спосіб робочий. Ой, спосіб робочий і нормальний. Можна пробувати. Да, Бінка? Хороший хлопчик. Ну, в общем, як то так.